Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні в нас такий тяжкий виклик із шифенгом, із дисковою бороною. Друга серія того болота. Ігор ЮМЗ-6 зворав. Як зворав? Перевернув. А тепер треба то все порізати, бо треба сіяти пшеницю на тому щебеню. Зараз покажу, що я роблю. Погнали. І так, знов у нас виручає наш бомет півтораметровий, важка дискова борона. Ріжемо отакий страх. То реально страх. О, воно не зорало, але воно лише перевернуло. О, можна бачити, по чому їде той шифенг. Для того трактора нема нічого неможливого. Я думав, що він тут не поїде. Але деякі допрацювання, і трактор поїхав. З допрацювання. З допрацювання добавив трохи ще грузів. Ще 40 кг. Тут свинець 20 кг, ну і гиря 20 кг. Вон на ній пише 20 кг. Еталон 20 кг. Щось валялось вдома на металомі. Прикрутив, все розбирається, все знімається. Бо капот відкривається, але трохи заважає та гиря. Ну то нічого. Гиря тільки для дискової борони, далі її скинемо. Ну і рубаємо ми отаке все. О, майже зазори між коробкою нема, там такі грудяки. О, можна бачити. О. Але нічого, воно його рубає. Воно його рубає на менші. О, можна бачити. Я тут вже півполя зробив. Помаленьку, друга понижена передача, і помаленьку я його ріжу. Потім я його ще перейду по нім боронами, а потім культиватором, а аж потім вже буду сіяв. Якщо мені так вдасться. Добре, зараз показую в процесі, як то відбувається. Отой, <clears throat> навіть не знаю, як сказати, тут без мата би не обійшлось. Але стримаюсь. Треба бути вихованим, треба бути чемним. Добре, працюємо. Відбиваємо нирки по тих грудяках. Поїхали.
Так, друзі, епопея з ділянкою під лісом, там, де я дискував, продовжується. Не було мене 2 дні тут. Трошечки мене здоров'я підшатнуло після того дискування. Зловив мене хребет. Тому на підґрунті того всього в Шифенга з'явилося нове крісло. Зараз покажу. Те крісло від Мерседеса я демонтував і купив собі крісло турецьке. Во воно там є. Зараз покажу ближче, що я роблю трактором. Зараз також покажу. Б'ю трошечки ту груду, позичив грудобійний вал кольчатий, одну секцію. І валю. Потім культивація, а аж потім посів. Зараз покажу, як то все відбувається далі в процесі. Так що не переключаємося, продовжуємо працювати. Поїхали. І так, друзі, з обновок крісло Star Eco 111. Багато хто вже його знає, багато хто його собі вже придбав і поставив. Ну, реально добра річ. Я сьогодні до обіду його поставив, умонтував на те штатне місце. Там можна бачити. Нічого не видаляв, нічого не вирізав, додав сюди пластину сантиметрову, там дав профільну трубу 40 на 20. І так його туди знизу підварив просто і все. Навіть не прикручував на болти. Знімається ті болти, оті штатні, звідти і звідти відкручуються, і воно з усім разом знімається легко і просто демонтується. Коли треба буде щось добратися до гідравліки чи до моста, чи ще щось, не дай Боже, то таке. То залізо буває всяке. Добре. Є в нас кольчатий грудобійний коток, вал. І ми товчемо груду. Після того, як я здискував, груда тут є. Зараз вам покажу. Груда тут. О, можна бачити. Як по ній сіяти.
Я борінками потягав, то що потягав, що не потягав. О, як по такому сіяти. Там вже трошечки я вже пройшов, зараз покажу, як то відбувається. І тая епопея тая продовжується. О, можна бачити, звідти грудочки вже стають менші. Думаю, після культиватора, після ще мого грудобійного вала, що ззаду є за культиватором, вони стануть ще менші. І маємо надію, що ж таки посіємо. Воно мокре, навіть дуже. О, можна бачити, яке воно мокре. Воно його порізало, але мокре воно сильно. О, ну, фокусуй, не фокусуй. В моменті засихає і нічого з ним зробити неможливо. О, такі грудки. О. Як в такі груді можна сіяти? Так що ми їх зараз трошечки поб'ємо, потім скультивіруємо. О, середній мокро, а що ж. І будемо сіяли пшеничку, будемо сіяли Бакстер. Будемо ще один сорт пшенички там сіяли. Ну то таке, то вже буде далі в процесі. То вже буде, певно, слідуюче відео. Щоб це не затягати, будемо знімали для вас ще одне відео. Добре. Працюємо. Шифенг. Грудобійний вал 2,20. І поїхали. Так, друзі, я тут вже з культиватором. О, глибоко я його не пхаю, аби знов ті грудки не повитягати. Так, миленько працює в основному грудобійний вал. Ну, отак виходить. Побив я грудочки, поборов я їх. Ну, мені лишилося тут, о, трошки.
І все, і будемо сіяли. Нарешті. Таке трохи наполегливості і знання, що робити з тою землею, і діло йде. Отак. Отакі в нас краєвиди. О, там десь комбайн молотить сою. А наразі, друзі, всім, кому відео сподобалось, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, задаємо питання. Я працюю далі, бо треба сіяти. Посів вже буде пшениці в наступному відео. Все, я працюю. Вам всім па-па.